Друзі, вітаю! Доброго ранку. 6 ранку. Ми з України. Заїхати на ОККО завжди гарна ідея. Реклама. Ну, що ми робимо? Виїжджаємо зараз. Ну, я виїжджаю з Кропивницького, їду в Апостолівський район. Будемо сьогодні вносити амінокислоти, так як не змогли їх внести на вихідні. Погода трошки не дала, а вже було все сплановано, вже поїхав в ту сторону. Відвідував там декілька господарств, які консультую, і вже, як кажуть, повернувся в Кропивницький в неділю. А сьогодні знов треба їхати туди, тому що треба вносити все ж таки амінокислоти. Брат на 8 годину вже буде чекати, знову таки буде допомагати мені зробити агрооперацію, тому що батьковин трактор розібраний, моста нема, коробки нема, і коли це все буде, незрозуміло, а поле вже просить. І так з осені допустили багато помилок. Але сьогодні відео планувалося зовсім по-другому. Але вже так як я проснувся о 4 ранку і поперечитував ті коментарі, які мені написали в попередньому відео, мабуть, прийшов час і є натхнення зняти вступ для того відео все ж таки, яке буде про амінокислоти. Якщо ви зможете дочекатися в цьому відео інформації про амінокислоти, то супер. Якщо не зможете, можете перемотати зразу цю вступну частину, щоб не хватати якийсь певний негатив, який буде зараз виходити з мене, і просто отримати інформацію. Почнемо з того, що, мабуть, багато хто не розуміє взагалі, що я роблю, де я, що я, хто я. Навіть мої друзі, буває, питають у мене там: так ти працюєш в Технополі чи не працюєш в Технополі? Що ти рекламуєш, що ти продаєш, що ти не продаєш? Друзі, почнемо спочатку. Весь 21 рік я виходив з партнерства, в якому я працював 6 років. Як і в всіх партнерських відносинах, певним чином колись приходить кінець.
І кожен йде своєю дорогою. Я завдячний тим 6 рокам, які я працював з партнером. Чому? Тому що багато чому навчився. Але так вийшло, що я вийшов без нічого взагалі. Ну, я розумів, що так буде. Навіть не вплинуло на це, що у нас рекордні врожаї були в 2021 році. І коли навіть проходила No-till конференція, і приїхали всі мої друзі в 2021 році, ми організували тур автобусний на 2 дні. Я вже тоді знав і розумів, що в цьому господарстві я працювати не буду. Але треба було довести всі діла до кінця, довести рік, підвести ітоги і рухатись далі. Коли я в кінці 2021 року залишився, як кажуть, без нічого взагалі, ні землі, ні бізнесу і нема що робити, мене підтримав мій товариш, мій друг Вадим Валентинович з Технополя. Він сказав: "Сєрий, приїжджай, щось придумаємо, робота завжди знайдеться, будеш консультувати моїх клієнтів, їздити там з приводу технології strip-till, допомагати, тому що я бачу в цій технології майбутнє, будеш мені допомагати. Буду платити якусь тобі зарплату і все буде добре". Кажу, без питань, я на все готовий, мене нічого не тримає. Приїжджаю. Приїжджаю, він каже, є ось обладнання по виробництву мікродобрив, є приміщення, треба зібрати людей і починати щось робити, якщо ти хочеш. Я кажу, та чого ж не хочу, треба щось ж робити, треба заробляти. Сім'ю ж треба кормити, майбутнє нам треба мати, троє дітей, старший 20. Буде свадьба, що батько подарить? Ну, і так я почав жити в Кропивницькому. І з приводу реклами. Весь інтернет – це реклама. Весь. В певній мірі. В більшій мірі чи в меншій мірі, але це реклама. Тільки напередодні передивився відео молодого фермера, де він розказував, що він козьол і паскуда. Ну, принаймні йому так пишуть в коментарях, і що це дійсно важко витримувати той хейт, який пишуть, і так далі, і тому подібне. І я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от, з 22-му році скільки було роликів з рекламою компанії Технополь або з технікою реклами Технополь? В скількох роликах я показав техніку Технополь? Ми не беремо господарство, що я показую поля там, ну, це таке.
Скажіть, будь ласка, людина мене підтримала. Да, потім прийшла війна, і там трошки це все переформатувалося, і взагалі там, ну, зараз тяжко всім. Скільки роликів було за участю техніки Технополь? Людина мене підтримала. Навіть коли я вчорашній ролик викладав, він каже: не викладай, буде 100% хейт, десь щось напишуть, не викладай. Я кажу, та ну, люди написали в коментарях, що їм цікава ця технологія, їм цікава ін'єкція. Ну, розкрию тему. Кому зайде, кому не зайде, ну це таке діло. Тепер з приводу мікродобрив. Більше року я є співвласником підприємства, яке виробляє мікродобрива. Скажіть, будь ласка, скільки я вам зняв роликів про мою компанію, про мій продукт, в той продукт, в якому я бачу реалізацію своїх якихось агрономічних бачень. Скільки роликів я випустив з рекламою даного продукту і сказав вам: хлопці, беріть, буде вам щастя, не треба селітри, нічого не вносьте. А тепер питання. З приводу того, що раніше ти був об'єктивним, чесним, показував свій досвід, всі на твоєму досвіді вчилися, а зараз ти рекламуєш. Хочу спитати у вас з приводу монетизації, тобто це той заробіток, який ютубери, блогери заробляють взагалі на Ютубі, тобто з чого багато хто живе. Це реклама, яку ви бачите і пролистуєте, коли дивитесь ролик. Я не бачу, скільки зараз агроблогерів мають рекламу, тому що в мене пакет преміум і в мене не висвічується реклама, тому що я просто замотався вже переклацувати, перематувати рекламу. Я не хочу це бачити, тому я додаткові кошти сплачую для того, щоб це не бачити. Я підключив монетизацію, це було там рік тому, там, чи півтора рік, чи може 2 роки тому. Побула в мене монетизація там на 10, на 15 роликах, заробив я $100, я навіть їх не монетизував, тобто вони в мене так і висять в Ютубі. І все. Ніякого фінансового забезпечення агроблогерство не дає, якщо ти не рекламуєш той чи інший продукт. До мене звертаються сотні компаній, там, прорекламувавши там поршень на МТЗ, до там прорекламувавши агродрон там, чи насінневу компанію, чи ще щось. Ну, От у мене питання, коли я показував свій досвід, за який заплатив, грубо кажучи, своїми грошима, да, своїми нервами, своїм часом, показував свій досвід, всі дивилися, писали мені хейтерські коментарі, що це не працює, так не робиться, що ти робиш, що ти показуєш і так далі, тому подібне. Потім проходило 2-3 роки, і всі казали, та я вже так давно роблю, це нормально, це працює. Я вже давно сію з зниженими нормами, я давно працюю осіннім гербіцидом, я давно там вносю КАС з осені. Та це вже давно, це вже давно. Що ви нам нового показали? І хто з моїх підписників, коли мені було дійсно важко, там, коли я залишився без нічого, там, коли зараз піднімаю батькове господарство, там, де немає техніки, немає оборотних засобів, ну, хто позвонив і сказав: Сєрий, там ти допомагаєш батькові підняти господарство, що там тобі дать тонну гліфосата прислать, там, отдаси ж гроші, коли будуть. Там, чи тобі прислать оприскувач, бо в тебе у батька ранцевий оприскувач. Давай я тобі дам оприскувач, там через рік віддаси гроші, коли заробиш. Все нормально там. Ну, хоч хтось позвонив, сказав. Ну, всім же ж, ну, по суті, всім без різниці. Кожен думає про себе. Так же само і агроконсультація. Коли Вадим Валентинович знайшов там і штовхнув це питання, да, знайшов декілька господарств і сказав, ось, щоб ти не сидів без грошей, консультуй, допомагай людям, вони тобі будуть сплачувати кожен місяць там, по 10 доларів з гектара, ну, загальна сума за рік, да, і будеш заробляти. Багато хто не хоче платити за агроконсультацію, навіть 5 доларів з гектара. Хоча витрати складають 300 доларів з гектара. І ніхто не хоче 5 сплатити, щоб допустити менше помилок. Да, є господарство, слава Богу. Є з ким працювати, є на хліб з маслом, все добре, все супер, я не жаліюсь. Але я кажу про те, що них насправді всім легше піддивитися, прохейтити і потім сказати, що це взагалі це я придумав і я так роблю. Тому, друзі, вибачте за негатив. Я виробник добрив, мікродобрив, я рекламую господарство Технополь Агро, я рекламую завод Технополь. Я завтра буду рекламувати всіх тих, хто принесе мені гроші і скаже: прорекламуй мій засіб для миття вікон, прорекламуй резину на зимову в літній період часу на машини і скажи, що це класно. Я це буду робити. А зараз переходимо до практичної частини. Я їду в господарство, а ви буквально через секунду вже побачите, як я працюю. Так, це ми вже на полі.
До речі, ставте лайк, кому сподобалось мій вступ. Підтримайте коментарем, щоб це відео побачили якомога більше людей. І я вже не записував такі відео з виправданнями, хто я, де, що я і як я. Тому зараз очікуємо оприскувач, вже там брат під'їжджає, вода вже їде і будемо працювати. Як бачимо, що пройшло тут скільки, 2 дні, третій день. І пшеничка вже піднялась, вже набагато краще виглядає. Правда, я не був на цій ділянці, але вони практично всі однакові. І тут також ми бачимо наявність зимуючих бур'янів. Ми тут не працювали, тому що не було фази для внесення гербіциду. Я працюю, коли вже з'являється четвертий листочок. А тут четвертий листок з'явився, коли вже було прохолодно. Тому зараз розчиняємо сульфат цинку кілограм, сульфат магнію кілограм. І також будемо вносити декілька видів амінокислотів. Зараз почну вигружати машину, потім покажу. Заголовна мета наша сьогодні — це включити фотосинтез, тобто цинк, сірка, калій, цинк, сірка, магній і азот — це фотосинтез, тобто це збільшує кількість хлорофілів в рослині, рослина стає темніша, тобто вона починає краще засвоювати сонячну енергію і виробляти цукри, які вона вже використовує на те, щоб кормити ґрунт, ґрунтову біоту. А також використовує енергію для того, щоб переводити з форми в форму всі поживні елементи, які потрапляють до неї в рослину. Тому енергія їй необхідна, і зараз ми включаємо цю енергію. Скажу чесно, трошки вже запізно ми це робимо. Треба було хоча б дня на 4-5 раніше, так як ми планували зробити це в п'ятницю, але погода нам не дала змогу. Все, вже летить брат мій, який нам допоможе вдалекі, там видно, воно ЗІЛ біжить. І починаємо працювати. Ну, тепер трохи теорії, а потім перейдемо вже до того, що я покажу, які препарати використовую і які ми зараз вносимо, які досліди закладаємо. Хочу наголосити на двох факторах, на двох ключових моментах. Перший момент. Сьогодні фермер шукає альтернативу внесення азотних добрив і Амінокислоти не можуть бути альтернативою внесенню азотних добрив. Да, вони формуються з азоту в першу чергу, але все ж таки велику кількість азоту за рахунок внесення амінокислот ми не компенсуємо. Якусь певну кількість так, велику кількість ні. Тобто все одно рослині треба азот для того, щоб синтезувати ці амінокислоти, а потім синтезувати білки. Тому замінити не можемо. Але у амінокислот своя роль, за яку я далі трохи розповім. Друге питання. Важливість внесення амінокислот на початку відновлення вегетації. Ми маємо розуміти, що рослина сама себе забезпечує всіми амінокислотами, які їй необхідні. Тобто в неї є механізми синтезу цих амінокислот. Вона їх синтезує з азоту, витрачає на це енергію. По-перше, вона витрачає енергію на те, щоб перевести азот, той, який вона бере з ґрунту, не то нітратний, ні то амонійний, для того, щоб його перевести в ту форму, яку вона може використовувати. Тобто вона на це витрачає велику кількість енергії насправді. І, по-друге, вона з амінокислот починає формувати білки, гормони і так далі, і тому подібне. Да? Тобто, і на це теж витрачає енергію. І коли ми вносимо ці амінокислоти в ранньовесняний період, коли рослина знаходиться в холодному ґрунті, коли живлення недостатнє, коли листовий апарат уражений або недостатній для того, щоб накопичувати сонячну енергію, тоді висока ефективність внесення цих амінокислот. А якщо ми їх будемо вносити через місяць після відновлення вегетації, то такого ефекту ми не отримаємо, тому що рослина вже повноцінно бере живлення з ґрунту, вона вже має гарний листковий апарат, який може засвоювати велику кількість сонячної енергії і витрачати цю енергію на всі необхідні механізми і процеси в організмі рослини. Тому важливість вносити при початку відновлення вегетації. Це дає максимальну прибавку. Знову ж таки, що вообще, для чого необхідні амінокислоти? Ми маємо розуміти, що з амінокислот будуються жири, білки, формуються гормони, формуються ферменти, які відповідають за свої процеси в організмі рослини. І нам може здаватися те, що якщо, наприклад, цієї амінокислоти нема, ну рослинка ж не вмерла, ну, в принципі, якби, ну, вона росте, все добре, все класно. А насправді, якщо йде збой в одному процесі, цей збой може давати збоїти по всій системі організму, і вона вже буде скидувати свій потенціал, який вона могла б закласти максимальний по врожайності. Чому це відбувається? Ну, наприклад, вона не буде синтезувати ту амінокислоту, яка відповідає за холодостійкість. А як ви знаєте, що при відновленні вегетації зараз ми маємо теплу температуру в день і дуже прохолодно вночі, можливі навіть приморозки. І рослина кожен день бореться з температурним стресом. І якщо вона не може синтезувати амінокислоту, яка необхідна для подолання цього стресу, вона буде тільки робити, що цілий день боротися з стресом, питатися з нього вийти, вночі знову заходить, і розвиток її буде дуже обмежений. Також це може відображатись на розвитку кореневої системи, тобто коренева система не буде розвиватися, тобто рослина не буде формувати нові бічні корені, тобто або їх буде формувати набагато пізніше. І саме на ці процеси я хочу вплинути, тому що мені потрібен потужний старт. Потужний старт кореневої системи, потужний старт фотосинтеза, щоб рослина могла виділяти якомога більше цукрів в ґрунт, які будуть розкачувати ґрунтову біоту, кормити її, розмножувати і симбіонарні зв'язки вистроювати з цією ґрунтовою біотою. Тому внесення препаратів в цій фазі рахую, що це саме ефективно. Якщо вам цікаво більш детально про амінокислоти, в інтернеті дуже багато інформації, можете просто забити амінокислоти в рослинах, і ви побачите, наскільки важливі ці амінокислоти і на що вони впливають. Тому зараз перейдемо вже до продуктів, які я використовую сьогодні.
Можна так сказати, сезон 2023 розпочали. Перша агрооперація в полі. Яка з осені, тому весняного підживлення раннього не було. Так, ну а тепер взагалі по продуктам. Найкращий топовий продукт — це Мегафол від компанії Valagro. Це я взяв просто для зразку каністру. Ми розчиняємо отакі амінокислоти. Тобто там велика кількість амінокислот, кожен може, хто захоче, зайти і почитати. Вартість даного продукту в районі 12 євро. І цей продукт. Так. І цей продукт, з цього продукту я розпочинав працювати ним, і він мені давав велику прибавку. Потім завітала до мене компанія Life Force, зараз вони називаються Life Biochem. Я теж цю каністру взяв, просто для зразку знайшов її в складі, тут ще навіть щось трошки є. Заклав я досліди з цим антистресом. Ну, я закладав досліди з другими препаратами, приїжджав до мене представник, отримав прибавку і потім заклав дослід в порівнянні з мегафолом. На контролі було 40 центнер, це був 18-й рік, 18-й рік, да. Мегафол дав 47, контроль був 40 і антистрес 46. Вартість продукту, що того, що цього, однаково, але цей продукт, норма його внесення від 0,2 до 0,5, а той від 0,5 до літр. Можливо, якщо б я мегафола вніс би 0,5 на тому досліді, можливо, було б такий же самий результат. Сьогодні ми порівнюємо отакі китайські Агрифлекс амінокислоти, 18 вільних амінокислот в складі 50%. Тобто в кожному кілограмі тут йде 50 грам, 500 грам амінокислот. Норма внесення 200-300 грам. От, наприклад, якщо 200 грам, то це 100 грам там амінокислот. І наш продукт, який ми виробляємо, тут у нас амінокислот 150 грам, норма внесення літр. Тобто, в принципі, що ці рекомендують від 100 до 150 мг амінокислот, що ці. Тут у нас амінокислоти 100 грам на літр і водорослі 100 грам на літр. Тут також водорослі 100 грам на літр. Тобто приблизно по складу це однакові продукти. Ми зараз ці сухі, отакі вони мають вигляд, ми їх розчиняємо в мегафолі просто в каністрі. І закладаємо дослід, як у нас буде цей продукт в порівнянні з цим продуктом.
І також, можливо, якщо вдасться, то закладу ще дослід з мегафолом. Для того, щоб порівняти і розуміти, що ми використовуємо і що нам це дає. Такий вигляд має сульфат магнія, отакий вигляд має сульфат цинка. І карбомід сечовина. І це все зараз вноситься на наше поле і очікуємо від цього результат. Який результат очікуємо? Очікуємо 10%. Середня врожайність тут ми плануємо 4 тони. От 4 тони ми плануємо 10%, це 4 центнера. Яка вартість цих агрооперацій? Вартість амінокислоти 250, кілограм цинка вартує там 60, це 310. Потім сульфат магнія це там 40, це там 350, і карбаміда 5 кг це ще 150. Тобто по препаратам це 500, ну і кожен рахує вартість агрооперації по внесенню. Тобто хтось рахує 300-400 гривень, хтось рахує тільки 100, брат допомагає, грошей не бере, але це все одно коштує грошей, коштує те, що вода приїхала, то ЗІЛ привіз воду і так далі, тому подібне. Тобто, якщо 500 гривень собівартість матеріалів, це 1 центнер витрат. Можемо рахувати 2 центнери. Якщо ми отримаємо 4 центнера прибавки, ми вийдемо на 100% рентабельність від цього агрозахисту заходу. Саме головне те, що у нас буде потужна рослина, яка буде менше хворіти, яка буде гарно розвивати кореневу систему і фотосинтезувати. Це для нас найголовніше, якщо ми навіть не отримаємо прибавки. Вас ні на що не умовляю. Робіть так, як робите. Можете взяти для експерименту собі просто ті препарати, які я вам показав, там, або антистрес, або мегафол. Взяти собі, закласти дослід і прослідкувати все ж таки, чи буде прибавка, чи її не буде. Все, всім дякую. Всім гарних врожаїв та гарної ціни. А також перемоги. Дякую ЗСУ за те, що дала можливість в цьому році на цих полях працювати.